Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас недільний риночок. Не знаю, погода обіцяє знову бути дощовою. Знову будуть, <laughs> буде тяжко шукати ті автомобілі, які нам подобаються. Умови, умови пошуку будуть не дуже, але нічого не маємо права переносити і міняти, бо всі сподіваються на свої нові цікаві варіанти, на нові свої автомобілі, які <laughs> кожен замовник мріє про своє нове авто. Тому сьогодні пошуки нових автомобілів. Має бути кросовер якийсь, можливо, Колеос, Тігуан або Кашкай, щось таке для дівчини, дуже бажано на автоматі, причому бензиновий, бо дуже короткі поїздки на роботу з роботи і не дуже хочуть дизеля. Е, нема великої різниці, можна там раз на тиждень проїхати десь по трасі, щоб, як то кажеться, сажовий фільтр продувався, але принципово хочуть бензин, тому будемо шукати кросовер бензовий. І е, має бути бюджетні варіанти якісь е, по типу Астри, Форда, Фокуса, Мегана, щось таке плюс-мінус біля шести тисяч доларів. Е, побачимо, що ми з того побач... <laughs> що ми з того знайдемо. Е, деньок має бути цікавим, і ми погнали. Opel Astra восьмого року з один і шість бензовим двигуном. В дуже і дуже гарному стані. Тільки щойно була одна така біленька машина. Приїхала ще рівно точно така сама, але восьмого року, не десятого. Віконця в нас всі однакові восьмого року. У нас середня комплектація і супер дуже гарний стан салону, все збережене, все чистеньке, все рівненьке, нічого не перешивалось. Кермо в оригіналі, нічого не шилося. двісті вісім пробіг оригінальний, кондиціонер, все працює. Позаду салон так само чистенький, нема жодних ніяких там подряпин чи порваностей. Все чисто, гарно, взагалі, як нове, нові коврики. Віконця всі восьмого року. Двигун у нас один і шість. У нас є підфарбування по задній ляді по цій частині. І більш нема ніде нічого, все в оригіналі. Шторочка є, працює. У нас є крючок буксувальний. Є запаска, домкрат, ключі так само є, але поки прибиралось, воно в комплекті буде. Стан дуже гарний автомобіля. Є цей трикутничок. Ляда чистенька, не зачухана, не забита.
І такий от автомобіль. Ще раз з водійської сторони. Покажу пробіг. двісті вісім тисяч. Ключик, на жаль, поки один. Обіцяю другий передати. Так, можемо і запустити. Запускається легко і гарно. Нічого не стукає, не тарабанить. Працює дуже гарно. Фари у нас рідні. Нічого не крутилось, не мінялось. Нічого не, не знімалось. Тосол чистенький. Зараз покажу. Акумулятор свіжий так само.
Треба зробити її.
Гума у нас в такому стані. Диски гальмівні з мінімальною вироботкою. Колодки десь відсотків сорок, ще п'ятдесят. І по цій, по цим тормозам так само. Вироботки мізер. Колодок ще п'ятдесят відсотків приблизно. Є у нас вся книжечка, всі сервіси. Зараз будемо дивитися. З дев'ятого року пішло. одинадцятий, чотирнадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий. І останній з двадцять перший рік двісті три тисячі. Зі Швейцарії автомобіль. Ну, друзі, Астрочку оформляємо в дуже гарному стані. п'ять сто восьмий рік, двісті, там щось десять дванадцять пробігу. І наступний йдемо шукати кросовер Кашкай бензиновий або, можливо, буде Тігуан в наші гроші плюс-мінус десять тисяч доларів. Пішли шукати. Так, походили по риночку, знайшли собі такий варіант Тігуан дев'ятого року в досить гарній, в досить гарному стані. Дев'ятий рік, десять вісімсот ціна, два літра бензиновий двигун на автоматі, автомат гідравлічний. Комплектація у нас Trendline, в принципі, простенька, але машинка нас повністю влаштовує по технічним характеристикам. Вона ціленька, ніде нічого не шите, не перетягнуто. Незаїжджений автомобіль, дев'яносто тисяч миль на спідометрі, це десь біля ста п'ятдесяти тисяч кілометрів.
Перекрашений і замінений у нас тільки капот, все інше у нас в дуже доброму стані. Вона автомобіль з Америки, ми вже подивились по Carfax, в принципі, нас все влаштовує. Дивимось далі, знизу, і ясно, діло, будемо торгуватися.
Так, тут у нас стоїть. Так, у нас, в принципі, дніще в гарному стані. Нічого не видрубано. Захисти стоять. Каталізатор у нас цілий, не різаний, нічого. І відтіля так само. У нас дві. Так, це у нас тут водичка. Масла нема, ніде нічого не тече, не капає. Ось якесь запотівання, але небагато.
Автомобіль замовникам дуже сподобався, як технічно, так і косметично нема жодних проблем по автомобілю. Дуже гарний збережений салон, нема жодних якихось царапок, перекрасів конкретних там чи щось якихось аварійностей. Все ціле, збережене, все дуже гарне. Зараз виїжджають на оформлення, сторгувались на десять тисяч чотириста доларів і їдуть оформляти машинку. А ми йдемо шукати далі наступний варіант для наступного клієнта. Так, ну що, побовтались ми по авторинку, намокли як чорти і знайшли такого автомобільчик в дуже гарному стані. Ford Focus, дев'ятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять пробіг. І стан його просто дуже і дуже класний. Один малесенький підкрас, шість двісті була ціна. І на ксеноні з омивачами фар. Досить така, світло тут буде дуже класне. Але інша комплектація простенька. Кондиціонери, круїзи, бортовий комп'ютер, все таке е, звичайне. Але стан машини дуже і дуже гарний. Порівнювали ми його там з одним титаніумом, Фордиком, але краще взяти слабшу комплектацію, але кращий стан.
Глянемо на вашу.
І менший пробіг. двісті двадцять оригінального пробігу. Склопідйомнички, дзеркала складаються, регулюються, підігрівається все як має бути.
А, тут двері.
І стан дуже і дуже класний. Отак от, друзі, такий у нас сьогодні був деньочок. Дуже непрості були пошуки, цілий день ллє дощ знову, <laughs> тільки Астру купили без дощу. <laughs> От, і всі автомобілі в дуже гарному стані. Дуже детально не було можливості показати кожен автомобіль, бо лив цілий день дощик. Тігуан взяли так само класний, не дивлячись на те, що він американець, в нього було лише підкрашений капот, не, не, навіть не крашений, а замінений і перекрашений. Всі інші деталі повністю в оригіналі. Ми передивилися Carfax, передивилися всі його Всю його історію, як він там експлуатувався в Америці, з дуже гарним пробігом, скількись там дев'яносто чи скільки там миль, то біля ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, двохлітровий бензиновий двигун на гідравлічному автоматі. То досить таки класна, класна комбінація, скажімо так. Е, наступний варіант був Ford, як ви вже побачили, червоний <laughs> Ford Focus, дев'ятий рік, двісті двадцять пробіг, шість двісті, здається, ми за нього віддали, але стан дуже і дуже прям класний. Не дивлячись на те, що колір нестандартний, але автомобіль замовнику сподобався. Шукав він саме таку плюс-мінус модель і стан, ну, готові були переплатити за стан автомобіля. Отже, всі замовлення на сьогодні виконано і ставимо лайки, кому подобається, підпишіться на канал. Вибачайте, що не все показував, бо знов-таки поливав дощ з самого <laughs> як початку ринку і до майже до кінця. Тому е, до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!